Вітаю! Я Ната Вегас. Зараз я маркетинг-директор одного з найбільших видавництв України. Маю досвід на керівних посадах у маркетингу понад 7 років і в маркетингу понад 10 років. Я експертка у digital-маркетингу та e-commerce. Маю досвід побудови команд з нуля та працювала з бізнесами на різних етапах розвитку, від стартапів з партизанським маркетингом до стабільного бізнесу з мільйонними бюджетами на маркетинг. На будь-якому етапі розвитку компанії може виникнути момент, коли власниця або топ-менеджер хоче, їй потрібно вивільнити час на питання, які крім неї ніхто не може вирішити. І чудово, коли до цього моменту вже сформована команда та розвинута навичка делегування. Власне, щоб власник чи топ-менеджер не став чи не стала заручником власної справи, дуже важливо прагнути до побудови саме самостійних команд. У своїй роботі я використовую таку формулу, яка виглядає як трикутник, де зверху вгорі в нас знаходиться стратегія, і на нижній площині в двох точках це процеси і, власне, самостійні команди. Чому саме така формула, чому трикутник? Ну, по-перше, трикутник – це найбільш стабільна, тривка фігура у геометрії. Тому це теж багато про що говорить. Що ми думаємо, що ми маємо на увазі, коли говоримо про цей трикутник, де в нас є стратегії, процеси і самостійні команди? По-перше, це ціла система, яка може бути циклічною. І чому саме такі елементи цієї системи існуючі, як вони працюють? Зверху завжди стратегія. Для того, щоб з команди колись могли стати самостійними, то варто починати зі стратегії. Це такий етап, коли ми вперше з командою сідаємо дивитись на стратегію, то важливо, щоб ця стратегія вже містила певні такі тактичний рівень, певні елементи тактичного рівня, да? Хто, що, як, коли робить в команді. Спойлер, в майбутньому, якщо команди стануть самостійними, вони зможуть генерувати і верхньорівневу стратегію, або розкладати верхньорівневу стратегію вже на тактичний рівень, рівень виконання. Важлива така задача для власника, для власниці бізнесу в тому, щоб комунікувати взагалі рівень стратегії постійно для своїх команд в різних формах, в різних проявах. Це має комунікуватися Взагалі, це потрібно для того, щоб, по-перше, доносити ці цілі однаково, щоб всі розуміли їх, щоб вся команда жила цими цілями, добре їх розуміла, чому це, навіщо це. В цьому процесі вони краще їх починають розуміти і врешті розділяють ці цілі, цінності, куди ми йдемо, нашу взагалі стратегію. Да? І, власне, тільки коли команда розуміє ці цілі, горить цими цілями, розділяє їх, то ця команда може стати колись самостійно, тому це теж важливий елемент системи. Другий крок – це процеси. У несистемних бізнесах основним паттерном є такий момент, коли виконавці приходять до своїх керівників чи керівника і постійно щось уточнюють, щось запитують. І цей стан речей робить керівника вузьким горлечком. Да? Тобто без його відповіді команда, виконавець зв'язаний, не відчуває зв'язаним себе, не може рухатись, не може знати, чи я можу це робити, чи ні. А з другої сторони, керівник постійно в шквалі цих питань, вони сипляться постійно, і це як пінг-понг, його треба відбивати. Це створює такі відчуття загнаності для керівника, немає можливості ні вдумливо осягнути цей ворох питань, пройтись по ньому, заглибитись, ні думати щось інше, да, над стратегією, над якимись інноваціями, над якимись новими ідеями, тестити гіпотези. І, власне, це таке коло замкнене. І в цьому колі дуже завжди низька ефективність взаємодії, відповідно, результати теж не можуть бути високими через оце вузьке горлечко. Наприклад, з якими типами питань до мене могли приходити, чи приходять нові, якщо це нові команди ще не сформовані, не побудовані як самостійні, да, з якими питаннями по маркетингу до мене, наприклад, приходили. Ця реклама багато тратить, ми можемо її вимкнути чи ні. В мене є ідея протестувати якийсь інструмент або блогера, це коштує $20. Можу я потратити ці $20 чи ні? Ще якісь такі от питання дуже прикладні, вузькі. І, власне, дуже багато саме такого рівня питань сипеться. І, власне, як на них відповідати, як зробити так, щоб зменшити потік таких питань, при тому бути впевненим, да, що ефективність показників, контрольованість процесів взагалі залишається такою, як я собі уявляю, як керівник або як власниця, і не збитися зі свого шляху, куди ми прямуємо зараз в бізнесі.
Тут, власне, <laughs> в мене правило просте. Якщо щось, якась дія, запит, ситуація, кейс виникає більше, ніж два рази, це означає, що подібне питання може виникати в майбутньому ще неодноразово. Такі ситуації необхідно стандартизовувати, описувати, тобто створити якусь інструкцію, стандарт чи правило, встановити цільовий KPI або описати цей процес для того, щоб в майбутньому уникнути питань ось такого дуже вузького прикладного рівня. Відповідно, команда буде мати інструмент для того, щоб знайти відповіді в цих матеріалах для себе, тобто це певні рамки, які ви встановлюєте як власник або як топ-менеджер для своєї команди, і в рамках цих заданих параметрів вже команда може працювати, більш відчувати себе вільною, не зв'язаною, в неї є параметри, на які вона опирається, і далі вона рухається вже так, як їй потрібно. А з вашої сторони ви впевнені, що вже щось означене, да? Тобто ми повпливали на цей момент. Ну, якщо повертатись до цих питань як приклади, які я наводила, то що ми можемо зробити, наприклад, з питанням, ця рекламна кампанія багато тратить, ми її вимикаємо. В цій ситуації я встановлюю цільовий KPI, тобто ми можемо встановити цільовий KPI, тобто граничне значення ефективності для наших кампаній, вище якого ми собі не можемо дозволити. Для кожної ніші, послуги чи продукту ця цифра буде різною, тому ви встановлюєте її на власному досвіді і, власне, задаєте її на певний період. Це не означає, що ми її один раз задали, вона не завжди така, вона може бути гнучка, зменшуватись, збільшуватись, в залежності від ваших стратегій маркетингу, але, власне, це те, що в певний період часу команді видано як цільовий показник, і вона прагне постійно до цього цільового показнику, і тоді її дії змінюються. Вони починають працювати над досягненням цього показника, а не запитувати, чи окей, чи не окей, якісь от такі моменти. Або, наприклад, питання, я хочу протестувати якийсь інструмент або блогера, і це коштує $20, чи можу я взяти цей бюджет? Яка тут може бути дія? Описати правила чи стандарти, задати, якщо ваш маркетинговий бюджет дозволяє, задати якийсь параметр, певну суму, в рамках якої можна проходити тестування інструментів або каналів без узгодження. Тобто це якийсь бюджет, який в певний період часу виділяється на тестування, який дозволено тестувати. І далі, якщо ви встановите цей стандарт чи правило, то ви вже будете з командою говорити на рівні: ми протестували раз, два, три, 10, ось такий бюджет ми витратили, ось наші результати, оце ми пропонуємо масштабувати, бо тут такі класні показники, а оце пропонуємо більше не робити, тому що там погані показники. І таким чином вони тестують гіпотези і приносять вам Зовсім інший рівень питань. Да? Вони вже не питають якісь такі прикладні речі, а приносять вам результат, і ви дивитесь на це вже верхньорівнево. Ну, власне, якщо ви добре пропрацювали з першими двома кроками, з стратегією, з процесами, то ми підходимо до третього кроку, це, власне, самостійні команди. На цьому етапі вже команди трішки навчені певній самостійності, вони вже мають основи, які ви заклали на перших двох кроків, да, і вам важливо закріпити результат. Основна задача керівника на цьому етапі для команди, для того, щоб команда стала самостійною командою, да, почати задавати правильні питання. Це роль керівника. Не давати готові відповіді, а задавати правильні питання. Цей підхід, коли ви питаєте свою команду про щось, він дозволить виховувати в команду такі якості, як проактивність, ініціативність, відповідальність за результат. На цьому етапі команда стає здатною нести вам якісь ідеї для стратегічного розвитку, вони здатні добре відчувати і розуміти рівень тактичного впровадження, деталізуючи до певних параметрів, це дозволяє більш ефективно вибудовувати, якщо ми говоримо про маркетинг, то управління маркетинговим бюджетом. Якщо це не про маркетинг, то, власне, і процесів, і бюджетів так само це ефективність зростає. І, власне, вони можуть стати вам помічним для того, щоб повернутися на попередній цикл, вже на новий виток циклу в стратегію. Тобто це будуть команди, які здатні принести ідеї до верхньорівної стратегії, повністю розкласти стратегію на тактичний рівень, і, власне, ви вже виходите на новий виток і стратегуєте разом з командою, і команда справді дуже помічна вам на цьому етапі. От, власне, ви можете запустити після цього такий цикл безкінечних ітераційних покращень, де кожен із цих етапів цього трикутника, цієї такої системи буде вдосконалюватись і дозволить вам вивільнити свій час на зовсім інший рівень ідей, думок, розмірковувань і не відчувати себе таким в рутині, поглинутим цим колесом рутини і бачити нові ідеї, бачити нові шляхи для себе, свого бізнесу, для своєї команди. І це завжди про більш якісний результат. Дякую, бажаю вам втілювати в своєму бізнесі такі підходи, подібні підходи, які дозволять вам розвинути свої команди в самостійні команди і дасть вам новий горизонт для розвитку. Дякую.